Василь Шкляр, Чорний Ворон, Залишенець. Книга, яка пробуджує національну свідомість і надихає на боротьбу. Це історія про незламних українських повстанців, які чинили опір радянському режиму на початку ХХ століття. Їх називали бандитами, розбійниками, головорізами і навіть у прокльонах забороняли згадувати їхні імена, щоб убити у пам'ять упокореної маси ту ідею, за яку повстанці жертвували свої молоді життя. Повстанські загони Холодного Яру відчайдушно чинили опір російським окупантам. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля України або смерть». Чорний Ворон – незламний отаман, що веде своїх побратимів у нерівній боротьбі проти ворогів. Його відвага та незламність стають символом надії для всіх, хто мріє про вільну Україну. Вони не вийшли з лісу навіть тоді, коли навкруги запанувала чужа влада і вже не було надії на визволення. Вони, залишенці, обрали собі смерть. Це історія про любов і зраду, вірність і честь, де кожний герой готовий віддати своє життя заради майбутнього. Чорний Ворон. Відчуйте дух минулого, що перегукується з нашим сьогоденням. Відчуйте силу рідної землі та героїчні сторінки нашої історії.